Знаєте, в мене ще були друзі, ну та вони ще є, вони як щось чули погане, вони зразу хрестилися. Щось почують таке, знаєте, там сталося і все. Вони, ой, спаси Господи, щоб в мене того не було, свят, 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 свят. Якова один тринадцять. Ніхто у спокусі не повинен казати, це мене Бог спокушає. Бог не має нічого спільного зі злом. Він ніколи нікого не спокушає. Але ж це Бог допустив. Дивіться, що придумали. А це Бог допустив. Якби він не допустив війну, якби він не допустив хворобу, якби він... А далі ще гірше. За все дякуйте Богові. То що за війну дякувати? Дякувати за хворобу і за все славте Богу. Слава Богу, що... А далі ще гірше. На все воля Божа. А ти ж молишся, нехай буде воля твоя. На все воля Божа. Ти вже і не рухаєшся. І вже відчуваєш подих холодної смерті, і на все воля Божа. Вас навчили у відношення з Ісусом Христом запхати оце перевернуте Євангеліє. Адже ж коли людина зціляється, тоді являється слава Божа. Коли людина приймає спасіння, тоді радіють небеса. Написано, всі небеса радіють. Тоді являється слава Божа. Слава Божа являється, коли чудо відбувається в твоєму житті. Коли ти благословенний, ось в чому слава Божа, а ти благословенний через Ісуса Христа усім духовним благословінням. Ти просиш, стукаєш, дай хліба, а Він хліб з небес їжте. Ти просиш, бо ти спраглий води, а Він каже, приходь до мене і пий, приходь до Євангелія. Відповіді на всі питання. Ну, ти не хочеш. Тобі важко відкрити. А коли хворий, тоді ще важче стає. При тому, що ти даєш можливість розвиватися своїм думкам. Коли хворий, як буде, що з тим буде. В комп'ютері ти маєш час в Вікіпедії питатися, шукати, замість того, щоб знайти всього-навсього одне слово з Євангелія, яке зцілить тебе. Але настільки загаджений розум духовний, що дуже багато починає людей відвертатись від Бога. А Бог не дав, Бог вбив мого сина на війні. Ви знаєте, Бог навіть зло перевертає на добро. І усі ці наші воїни, я про це не раз вже говорив, тому що знаю точно, я дослідив це. Вони каються. Коли поруч лягають міни чи взриваються снаряди, кулі летять, свистять, коли танки стріляють, літак летить з бомбою. Люди каються і кличуть Ісуса Христа. Вони народжуються згори, але далі приходить отой чоловік, який прикривається Христом на пузі. І знову гне своє, не Боже, і знову закриває людині свободу, в дусі свободу. Віра ж в Його Слово – це і є віра в Ісуса Христа. Робити як Він – це і є віра в Ісуса Христа.
Коли ріки живої води, а це ріки надії, любові, ріки зцілення течуть з тебе, оці дари Духа Святого, це і є віра в Ісуса Христа. Те, що ви храм Духа Святого, це і є віра в Ісуса Христа, тому що ви прийняли Дух Христів. Сам Бог назначає вас бути дітьми Божими. І коли ви приймаєте Дух істини, Дух Святий, який направить і приведе вас до всілякої правди, ви розумієте, що тільки в Євангелії, тільки так, як там написано, буде від Бога. І це породжує особливі відношення з Ісусом Христом. Якраз от ти тоді стаєш другом Ісуса Христа, коли ти вірний.